Вітаю вас! Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми спілкуватимемося із лікарем-гастроентерологом Калуського міського центру первинної медично-санітарної допомоги Жабровець Галиною Володимирівною. Від чого залежить здоров'я нашого шлунку? Гастроентерологи одностайні передусім від якості харчування. Усі наші недо- і переїдання, усі стреси та шкідливі звички, усі барвники та консерванти у першу чергу вдаряють по нашому здоров'ї. Яких правил слід дотримуватися, щоб берегтися від гастриту і виразки, печії і навіть раку? Чи існують ефективні методи лікування цих захворювань і за яку їжу наш шлунок буде вдячний? Отож, все про діагностику та про лікування шлунково-кишкового тракту сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю». Отож, моє вітання вам, Галина Володимирівна. Недарма медики кажуть, що ми те, що ми їмо. Але інколи буває так, що найсмачніша страва не приносить нам задоволення, якщо є, звичайно, проблеми зі шлунком. Скажіть, будь ласка, Галина Володимирівна, найчастіше до вас калушани звертаються з якими проблемами?
В теперішній час найчастіше звертаються калушани із проблемами шлунка, дванадцятипалої кишки, проблемами жовчовивідних шляхів. І останніми роками почастішало звернення із проблемами стравоходу. Тобто наші пацієнти скаржаться, скаржаться дуже часто на печію, яка є одним із симптомів так званої гастроезофагальної рефлюксної хвороби. Це досить поширене захворювання, крім нам давно відомих, тобто виразкової хвороби шлунка, дванадцятипалої кишки, хронічного панкреатиту, хронічного холециститу.
Галина Володимирівна, скажіть, будь ласка, по яких найчастіше проявах характеризують кишково-шлункове захворювання і по яких признаках людина повинна зрозуміти, що їй все ж таки потрібно звернутися до лікаря або зробити діагностику?
Найчастіше людині та якби тривожними симптомами можна назвати, починаючи від неприємного запаху з рота. Якщо є неприємний запах з рота, чи до їжі, чи після їжі, це вже перший, служить першим пунктом звернення до лікаря. В першу чергу до терапевта, в подальшому до гастроентеролога. Крім цього симптому, характерний симптом є біль. Біль може локалізуватися в різних ділянках у зв'язку із тим, що залежить від того, яке захворювання є. Якщо це є виразка шлунка, то це відповідно є біль в епігастрі, якщо виразка дванадцятипалої кишки – в пілородуоденальній ділянці. Наступним симптомом є печія. Це є досить частий, досить часта ознака, з якою тепер звертаються пацієнти до гастроентеролога. Якщо ця печія турбує пацієнта більше півроку і кожних три місяці, то це вже є ознакою звернення до лікаря і для проведення відповідних обстежень. Також у пацієнтів відмічаються такі диспептичні явища, як нудота, блювання, відрижка, гіркота в роті, сухість в роті, е, здуття живота, дискомфорт, бурчання в животі. От ці симптоми, власне, є самими такими, як то кажуть, першими, при яких вже можна пацієнта скерувати до лікаря на обстеження.
Лікар.
Так.
Галина Володимирівна, скажіть, будь ласка, яких правил все ж таки слід дотримуватися, щоб берегтися від гастриту, печії і так званих інших захворювань, які можна захворіти людині?
Так як причинами виникнення шлунково-кишкових захворювань являється декілька факторів, то насамперед першим фактором це є харчування. Відповідно до того, як людина харчується, можна вже зробити собі висновки про те, чи є якісь проблеми із шлунково-кишковим трактом. Друге, це є псих, психічно-емоційні перенапруження, тобто стреси, якісь переживання. Буває таке, що після прийому, наприклад, якщо порушення є в дієті і плюс є стрес, це є фактором розвитку, фактором ризику розвитку шлунково-кишкових захворювань. Ще одним із таких причин розвитку шлунково-кишкових захворювань є прийом препаратів, зокрема нестероїдних протизапальних, я думаю, що це вже давно відомий факт. І на основі оцих причин виникнення шлунково-кишкових захворювань людина собі відповідно може скоригувати і якось е, е, спочатку, можливо, зможе себе переконати в тому, що з цим може боротися сама, поки нема виникнення ще цих захворювань. Тобто зменшувати псих, психічно-емоційні навантаження, е, слідкувати за їдою, е, виключити жарену, копчену, гостру їжу. Оце є першочерговим, що призводить, призводить до виникнення е, виразок шлунка, дванадцятипалої кишки, е, різних е, захворювань стравоходу. Ну і, відповідно, якось себе, як то кажуть, скоординувати в тому, щоб менше тих було стресів, менше тих було переживань. Ну і хочу відмітити ще один чинник, який все ж таки має своє значення і поки що не втратив, це є спадковість. Бо відомо, що при спадковості, якщо в когось з родини були якісь проблеми з шлунково-кишковим трактом, відповідно це може передаватися в п'ятдесяти відсотках або від матері дочці, або від батька синові, тобто є отака, власне, послідовність.
Зараз прийшла весна, і чи є якісь обмеження для людей, які мають проблеми з шлунком, для споживання вітамінів, звичайно, потребує зараз організм кожної людини. На вашу думку, які продукти харчування треба зараз споживати нашим калушанам?
Зважаючи на те, що зараз все ж таки настала весна, то буде більше та якби попит на продукти свіжі, тобто свіжі овочі, свіжі фрукти. Калушанам, звичайно, можна споживати і треба споживати, тому що і в овочах, і в фруктах міститься відповідно та кількість вітамінів, які потрібні для організму. Але це йде мова, якщо Наші калушани здорові люди. Якщо вони мають уже проблеми з шлунково-кишковим трактом, відповідно, можуть бути і будуть деякі обмеження. В залежності від того, яка є проблема, чи це є проблема шлунка, чи підшлункової, чи жовчовивідних шляхів, відповідно до того розробляється певна дієта. Але якщо сказати в загальному, то в даному випадку я раджу нашим пацієнтам дотримуватися все ж таки термічної хімічної обробки. Якщо це є овочі, то краще у вареному вигляді, mm-hmm. протушеному вигляді. Якщо це є фрукти, то пацієнти, які мають проблеми з кишківником і схильністю до закрепів, це є фрукти в сирому вигляді, тобто тому що там більше клітковини і тоді це потрібно для того, щоб кишечник працював нормально, функціонував нормально. А якщо це є схильність до проносів, тоді ці фрукти треба обмежити, тому що, власне, ця клітковина – це є груба їжа для кишечника, і вона сприяє ще більшому розвільненню. І тоді виходить, що більше проблеми ще є від вживання цієї клітковини. Тому в такому випадку, якщо пацієнтам ми призначаємо фрукти, то ми призначаємо тоді їх у вигляді або е, желе, або мусів, або е, киселів, власне, в такому цьому, щоб менше подразнювати шлунково-кишковий тракт.
Не секрет, що пройти діагностику шлунково-кишкового тракту – це процедура не з приємних, м'яко кажучи. Чи існують якісь інші методи дослідження цього захворювання?
В загальному в нас в наш час зараз є дуже багато різних методів обстеження. Але е, справа в тому, що якщо йде мова про е, виразкову хворобу, чи шлунка, чи дванадцятипалої кишки, чи власне йде мова про е, захворювання стравоходу, то, звичайно, золотим стандартом, як ми кажемо у нас в медицині, це є проведення відеогастроскопії. Процедура е, трішки неприємна, ну, але якщо треба, то пацієнти мусять проходити. Тому що це є точна процедура, і при цій процедурі, відповідно, визначається пе ха шлункового соку, кислотність, яка має значення в нас для подальшого лікування. Якщо пацієнт з тих чи інших причин не може пройти цю процедуру, бо бувають інколи такі складаються ситуації, що або ну, не виходить йому ковтнути цей зонд, або буває таке, що є якась супутня патологія, чи серцева патологія, чи неврологічна патологія, тобто що це служить протипоказом до проведення відеогастроскопії, тоді можна, звичайно, обстежити за допомогою рентгену. Є так званий метод рентгенскопія шлунка або шлунково-кишкового тракту. І за допомогою е, суміші барію, яка приймається е, перорально, тобто п'ється, дивляться на рентгені, який стан шлунка, кишечника, слизової, і тим самим так само можна визначити, чи там є виразка в шлунку, чи дванадцятипалій кишці, чи там є якісь інші зміни.
Мгм.
Але при цьому методі уже пе ха шлункового вмісту ми не зможемо визначити.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, Галино Володимирівно, чи потрібно слідкувати за кислотністю і як можна її визначити от людини?
Власне, от кислотність або пе ха шлункового соку, як в нас говорять, то ми визначаємо все ж таки при відеогастроскопії, тобто при цій процедурі.
Мгм.
Можна визначити ще іншими методами, є так звані методи інтрагастральної пе аш-метрії. Але це так само ковтається зонд, просто він набагато тонший і він е, тільки служить для визначення е, кислотності шлункового соку. Тобто уже е, про стан слизової шлунку, стан дванадцятипалої кишки він не говорить. А так, при відеогастроскопії, коли робиться відеогастроскопія, відповідно лікар визначає і стан шлункового соку. Має значення кислотність для нас в тому плані, що ми назначаємо насамперед лікування. Якщо це є кислотність підвищена, як правило, в нас так зустрічається, і при виразках, як правило, іде підвищена кислотність, відповідно до того назначається курс ем, такий антихелікобактерної називається терапії, власне, та як стандартний курс.
Угу.
От. І після того ми так само можемо підтримувати оце пе аш на нормальному рівні. І я б радила підтримувати це пе аш на нормальному рівні. Тоді пацієнтам рекомендується після проведення курсу основного використовувати так звані препарати-інгібітори протонної помпи, тобто препарати, які впливають власне на підтримання нормального пе аш шлункового вмісту. Вони можуть приймати ці препарати вже після того курсу лікування як ем, при потребі, тобто на вимогу, коли їх починає щось турбувати, або починається відрижка, або починається печія, тоді вони можуть препарат приймати в стандартній дозі, або приймати, називається так у нас прийом у вихідні дні. Тобто цілий тиждень ми даємо пацієнту спокій, а на вихідні дні він приймає оцей препарат. При пониженій кислотності так, також має значення, тому що якщо це є виразка і кислотність пониження, то курс антибіотиків, який іде при виразковій хворобі, назначається той самий, але препарат уже ми міняємо на інший, тому що при пониженій кислотності там трошечки буде зміна і в слизовій, і буде зміна самої кислотності, що її просто треба нормалізувати.
І на завершення, Галина Володимирівна, що ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
Ви знаєте, мені пригадується одна відома фраза великого філософа, що все ж таки кожна людина приходить у цей світ здоровою, практично здоровою, а вже в процесі життя вона набуває собі ці всі хвороби разом з продуктами харчування. Я думаю, воно зараз якраз доцільна оця фраза. І тому я хочу побажати нашим калушанам все ж таки раціонального прийому їжі, розумного прийому їжі, правильного харчування і насамперед, ну, міцного здоров'я.
Дякую вам, Галина Володимирівна, за таку цікаву розмову. Сподіваюся, що наші телеглядачі скористаються вашими порадами. А вам особисто хочу побажати міцного здоров'я і вдячності ваших пацієнтів. А вам, шановні телеглядачі, я дякую за увагу. Бережіть себе, своє здоров'я. Хай щастить, до побачення.